Я був навесні з лекціями у Франції. Там студенти такі з різних країн Європейського Союзу, не лише французи. Часто лунало запитання, в основному від студентів з країн, там такі країни, як Іспанія, Італія. Ні, ну до нас же ж русські точно не прийдуть. Типу, з нами це не станеться.
Так.
Чому? Тому що люди мислять в категоріях війни Другої світової, Першої світової, що треба, щоб там бомбардувальники до нас не долетять, а піхота не добіжить. А я їм навесні всім казав, що все буде інакше, ви прокинетесь зранку, прочитаєте в новинах, що 5 невстановлених дронів підірвали там залізничну станцію, трансформаторну будку і склад боєприпасів. І росіяни скажуть, ну так а що, це не ми, це не наші дрони. А ви то, і ваш уряд, який не буде хотіти війни, теж скаже, ну це не російські дрони, треба розбиратись. О, далі це станеться вдруге. І ваш уряд скаже, тут у нас є певні тепер сумніви і вагання, тому ми запускаємо четверту статтю НАТО і проводимо консультації. В НАТО їм скажуть, сидіть мовчки і не визнавайте, що це російські дрони. Ну, знову все загасне. І десь на там п'ятий, сьомий приліт дронів вже не залишиться вибору, окрім як визнати, що на нас напала Росія. Тому єдиний вибір, який перед вами є, це або одразу війна, коли ви з першого разу все визнаєте, або відкладена війна, коли ви з п'ятого, сьомого разу все визнаєте.